Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це Rimworld квіткове проходження. Проходження за квітку, яка хоче стати частиною імперії. В минулій частині ми успішно відбились від механоїдів і, на жаль, втратили раз, два, три людинки. Жах. Дуже всрата втрата. Цього разу, так, квітка в нас піднялася до претора, і мені для виконання завдання королівське сходження граф графиня. Угу. Граф графиня. Це якраз зараз має бути наступний. Ого. Отже, в нас є квестик. А, його вже нема. Так? Його вже нема. Ну, добре. Тож чекаємо на квестики, які дадуть нам трошечки імперськості. А поки чекаємо, я вирішив взяти привілей для квітки, і це буде загін яничарів. Я не хочу вже втрачати своїх бійців, будемо втрачати бійців імперії. І давайте потестуємо першу лідерську промову з трону квітки. О, є! Пантереня народилося, це кайф. Тільки зараз помітив. Не забудьте вподобайку. Заохочувальна, єй. І що це дає? Заохочувальна промова. Тільки плюсики дає. 5. Ну окей. А наскільки? На 8 днів. А, слухайте. <laughs> На 8 днів це багато. О, і нарешті хоч якийсь квест за честь імперії. Давайте побудуємо вам монумент. Звичайно, це квітка візьме на себе. І невеличкий, до речі. Цей набагато більший був. І давайте його тут пеньк поставимо, може навіть якось ось так, щоб цікавіше було. Зі зручного частина підлоги вже буде встановлена, що кайф. Так, я зрозумів. Квітці не подобалась коронетка. Квітка, тобі не подобалось, що ти носила кращий одяг, ніж тобі дозволено. Ах ти так, яка, блін. А тепер ще один момент. Для виготовлення середніх механоїдів мені треба запустити когось в суб'ядерний сканер. Добре, що в мене є алігатор, яка залюбки надасть свій мозок для сканування. І просунуте ядро в нас є. Пауло, будь ласка, зараз зроби мені, кого я там хотів, жнеця? Та, жнеця. І не тікай, не тікай далеко, давай, оп, працюй. Нам треба сталюки, пласталюки, компонентів і просунути суб'ядро. Цього в нас всього вистачає. О, пішов. Пішов гестацію робити. Вау, ми знайшли стародавній комплекс недалечко від нас. Прямо по дорозі до імперії. А це мені цікаво. Туди ми сходимо.
Єй, і завершили монумент. Чудово, і тепер Квітка може отримати титул баронеси. О, божечки, а для цього треба величний трон, треба враження від кімнати, портьєри дві штуки, клавесин, боже, жах. Ну, величний трон це я можу забезпечити, правильно ж? Так, ось він є 75. Охо, 75 золота треба. Офігеть, офігеть. Так, ну поки давайте ставте його тут. Хай він там стоїть. Портьєра, портьєра. Портьєри є, дві штуки. Давайте отак хай буде. А клавесин нам треба дослідити. Клавесин. Беньк, полетіли. Клавесини дослідили, і давайте одразу його виготовимо. Це нам кузня треба. Кузня, пеньк, виготовити клавесин. Ой, ще поклади сталі знайшли десь далеко. Ну, щось дуже далеко. Слухайте, тут йти 2-3 дні, ну, ближче, ніж сюди. Потенційно можна отак заскочити, отак пройти сюди. Ну, ні, не хочу, далеко. Так, ще одні поклади сталі. О, а це вже цікаво. Оці мені подобається, ми можемо сюди прийти. До стародавнього комплексу, потім до імперії і потім до покладів сталі і назад. От туди я піду. Якраз сухпаїв назбиралось. Так, і давайте тоді формуємо караван. Спочатку сюди. В нас піде Квітка обов'язково, в нас піде обов'язково Престон. І, напевно, давайте Йошику також хай буде. І оцей Хан Соло. Забирайте, будь ласочка, усіх верблюдів, усіх віслючків. З собою обов'язково візьміть достатньо їжі. Це всі сухпаї. Беріть усі сухпаї, ми довго будемо йти. Трошечки крові візьміть. Про всяк випадок, може доведеться лікувати якось. Ліків з 20 штук візьміть. Це біокодоване сміття, щоб я його просто взяв і викинув. Не треба воно мені. Так, і трошки срібла. Наприклад, 1418. Все, полетіли. Вау, караван спокійно пішов собі. Уху! І в мене це ніяких проблем не викликало. Кайф. О, створення мапи — це означає, що Квітка, Престон, Йошика та Хан Соло прибули до стародавнього комплексу. Не забуваємо ставити місце збору каравану, щоб наші тваринки не втекли. Так, і оскільки я не можу розбирати будівлі, стіни і так далі, це означає, що там всередині нас чекають вороги. Чудово, всіх тваринок загнали. Так, тваринки, будь ласка, скиньте їжу, яка у вас там є. Сухпаї. І ми їх складемо отут. Всі наїжені, всі виспані, погнали штурмувати цей <laughs> комплекс.
Угу. І тут у нас механоїд. Ну, давайте спробуємо зайти обережно, чіпнути його за дупу і мати надію, що нестабільний паливний вузол зараз не вибухне. Так, мінус перший механоїд. О, можемо розбирати. Все. Кайф. Тоді спокійно вриваємось. Це розбираємо. Квітка, розбери, будь ласочка. Все окей. Опа-пам, па-па-па-пам. Так. Розібрати. Що в нас тут є? Тут ще один нестабільний елемент. Ну і це... Ой-ой-ой. І оце все. У Йошики істерика, бо вона була голодною. А ти не могла поїсти? Йошика, сухпай прямо в тебе на голові, над головою був. Дурненька. О, молодці, давайте, бийтесь всі. Угу. Що ми витягли? Ми витягли сироватку зору порожнечі, що вона дає? Вона приглушує гальмівні нейрони, які зосереджують сприйняття на реальному світі, таким чином випускаючи темні психічні явища, свідоме сприйняття. Це збільшує обсяг знань, отриманий під час вивчення неприродних істот, та підвищує психічну чутливість, але також впливає на настрій. Дякую, ні. А тут в нас сироватка залізної крові. О, це вже цікавіше. Хімічний склад цієї сировини на основі біофериту також робить користувача особливо вразливим до вогню. Ага, тобто я більш захищений від фізичних пошкоджень, але від вогню менш захищений. Окей. Тоді що ми робимо? Ми беремо, переформатовуємо караван і йдемо до імперії. Більше я тут нічого не хочу брати. О! Пакетики з відходами тут комах створюють нам. Прекрасно, сюди. Йой. Знаєте що? Не чіпайте їх. Ми трошки змінимо територію, от сюди тепер будемо скидати. Буде невеличкий захист. 3 мегапавуки, 3 спелепеди і 5 мегаскарабеїв. Ого. Так, сподіваюся, я їх не тригерну випадково. Єй! Прибули до імперії. О, імперія купує тваринок. Це прекрасно, буду знати. Імперія, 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 що у вас є? Чого в мене нема? Броню розвідника, забирайте. Вона вже покоцана. Золото, дайте мені золото. Мені треба золото. Ранець турель, давайте сюди. Золота насправді не так багато, треба отак. Шедевральний катафрактарський шолом, 2 штуки. Офігеть, до побачення, ранець. Я маю це купити. Так, а що я можу вам дати? Я можу вам дати сироватки. Блін, вона зараза покоцана вже.
Все одно в мене не вистачить. Ай-яй-яй-яй-яй. Як сумно. Нейтротренажер. Ні, все, до побачення, елітний шолом. На жаль, не цей, не шедевральний, точніше. Та, елітний шедевральний. Блін, а які в нього показники? Блін, яка краса. 174, 72, 87. О, давайте хоча б так. Так, і полетіло до покладів сталі. Ігуани. Знову ігуани, 21 штука. Не чіпайте тільки, будь ласка, мегапавуків. Так, тепер буде складніше відбитися. Тепер буде набагато складніше відбитися, тому що не всі вдома є. Треба відбиватися. Ой-ой-ой-ой. О, тим часом цей загін прийшов до покладів сталі. Чудово. Підійдіть трошки ближче. Одночасно треба бути в двох місцях, жах. О, турелі працюють, молодці. Як прекрасно. Так, а знаєте що? Я зараз так подумав, а на що мені відчинені двері? Ну окей, пізно я про це подумав. А що ігуани такі дикі? Серпент, можеш, будь ласка, з'їсти ігуану і відійти звідси, все, молодець. Адріатик. Та ну що ви робите? О, двері зачинились, хух. Так, турельки працюють, турельки відбивають. Це ж розумно, нащо нам нащо серпенту отримувати пошкодження? Не треба, не треба. Брівер, полікуй його якраз. Так, поки там відбувається цей двіж, ми можемо зайнятися сталюкою. Що у нас сталюка? Тут буде хтось ворог якийсь, бо мене налякали. Все, двіжа ніякого нема. Ставимо місце збору каравану. Накази оце все видобути. Отут у нас буде склад, тут хай у нас буде будинок, дім наш. Так, зараз вони відведуть всіх тваринок сюди поближче, і я зможу їх зняти з них ресурси, які мені треба. Так, ми, оп, виходимо сюди.
Поганих ігуан залишилось усього 3, і ми їх спокійно можемо добити. Ха! Не проблема. Вау! І за один день зібрали всю сталюку. Офігеть швидкий. О, до речі, ми можемо ще й до набожного містечка підійти. О, щоб дослідити далеколізу, але ні-ні-ні-ні-ні, не хочу. Повертаємось додому. О, і вау, в нас перший жнець, захисник наш. Його єдина задача – це захищати. Єй, і в квіткову садибу повернувся наш караван. Квітка прям, дивіться, яка полетіла поперед всіх. Це спокійно відпочивати. А стоп, ти ж у нас отут спиш. Квітка, а ну не цей. Іди спати. Іди в своє ліжечко спати насолоджуватись. О, так. Розкішно, комфортно. Те, що треба. Йой, я ж забув, я ж купив <laughs> нейротренажер навичок гірництва, а Пренстону і не дав. А він сам прям без цього нейротренажера навіть зібрав всю сталюку за один день. А ну, давай, використай, подивимось, скільки в тебе буде зараз. 12-й. Треба ще підвищити. А в нас, чекайте, в нас же є Хан Соло ще. О, Хан Соло. Давай ти також використаєш, і тобі руки бури зробимо. 15-та навичка гірництва. Офігеть. І на поверненні наших колоністів додому я буду дякувати вам усім, тим, хто додивився до цього моменту. Особливо дякую цим всім людям, та от вони неймовірні, знаєте. Якщо хочете доєднатися до них, то ви можете зробити це, оформивши спонсорство цього каналу. Дякую вам всім, бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат ЗСУ. Невеличке включення. Не встиг я просто зберегтися, як впав квестик оцей. Я можу його забути наступного разу. Дивіться, кластери механоїдів знову. Ну, смакота ж, смакота. Честь імперії 12, або шедевральна енергетична гвинтівка, і пояс щит шедевральний, і ще й фортепіано шедевральне. Ну, 20 днів потримати людинку. І два кластери механоїди. Ну, це ж не так і складно. Заради енергетичної цієї гвинтівочки. Все, це все. Бувайте.